Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Сьогодні до студії ми запросили наймолодшого оцінювача майна та нерухомості міста Житомира Дмитра Комісарчука. Привіт, Дім.
Привіт, Миколо. Доброго дня, дорогі телеглядачі.
Е, Дім, можеш взагалі розповісти, у чому полягає твоя робота?
Ну, дивись, Миколо, я зараз тобі е, отак коротко розкажу. Е, оцінювач майна – це спеціаліст, якого є певна економічна освіта, певні сертифікати та ліцензії, які дають йому змогу бути експертом з оцінки майна. Е, знаєш, цінити можна не тільки майно, можна цінити нерухомість, це квартири, будівлі, якісь е, жилі сектора. Можна цінити е, кораблі, е, залізнодорожній транспорт. Ну, взагалі, майже все, навіть продукти можна цінити і землю. Але це трошки трішечки складніше. Е, скажу тобі чесно, на кожен е, вид е, цієї оцінки є свій експерт. Е, саме експерт уже й буде оцінювати це майно.
Ти з дитинства мріяв про цю роботу?
Е, ну, скажу так, коли я був ще геть малий, то я навіть не думав про це. З математикою я взагалі не ладив, у мене тоді були геть наші якісь е, хобі, скажімо так. Ну, я був від цього далекий. Ну, тільки як, знаєш, діло дійшло до старших класів першого курсу університету, е, в мене все в корні змінилося. Я зрозумів, що я знаю математику, я можу в ній орієнтуватися. І я вже дивився на формулу геть з другої точки зору. Е, я вже дивився, як їх можна підставляти кудись і десь використовувати в роботі. Знаєш, е, у мене вийшло так, що оцінювачі у мене це сімейне. Скажімо так, у мене батько е, оцінювач та аудитор. І коли я був малий, я просто дивився на те, як що він робить, і від цього захоплювався, скажімо чесно, тому що він проводив дуже багато часу за цим. Але коли виріс, я вже почав більш вникати в це, і мені було це цікавіше. Я здебільшого, е, скажімо так, прагнув до того, щоб батько мені показував все більше і більше. Але батько завжди казав: ти ще тут нічого не знаєш, ти ще не можеш тут нічого побачити е, і розуміти.
Тобто, можна сказати, тебе батько більше надихнув, так?
Ну, скажімо так, знаєш, мотивував, мотивував стати цим. Хоча він ніколи не казав мені, там, ти будеш оцінювачем, ти будеш там аудитором. Це, скажімо так, якось пішло потім само від мене. Мабуть, це мене захопив батько, так.
А чим саме тобі подобається твоя робота?
Знаєш, е, я дуже люблю спілкуватися. Я комунікабельна людина, яка, ну, по правді кажучи, знаходжу мову майже з усіма людьми. І ця робота мені дозволяє це робити. Тобто мені подобається надавати людям якусь певну економічну допомогу. Так? Зараз я навчаюсь, правда, вже на юриста, то, мабуть, в майбутньому я ще буду юридичну якусь допомогу їм надавати. Мені подобається черпати від людей якусь певну інформацію, тому що на роботі я Е, дуже часто зустрічаюся з поважними людьми, які мають уже свої фірми, якісь компанії, які е, можуть що розказати. Знаєш, е, я намагаюся так само розвиватися. Мені це доставляє задоволення, певне.
А наскільки важко взагалі зараз стати оцінювачем?
М, Я зрозумів тебе.
Ну, що для цього потрібно?
Знаєш, Микола, мені здається, для цього потрібно хоча б бажання. Е, зараз дуже багато й в наш час е, молоді, яка пішла на економічні факультети, так, щоб здобути економічну освіту. Проте вони навіть не знають, ким вони будуть після цього. І знаєш, якщо е, молодь е, відразу собі поставить, наприклад, на першому курсі хоча б, що я от буду тим-тим, так, наприклад, оцінювачем, то ця людина вже добу- до- доб'ється якогось результату. Потрібно читати багато літератури, тому що якщо це експерт з оцінки, ти повинен на сто відсотків віддаватися роботі, на сто відсотків бути впевнений в ній. О, тому що навіть е, малейша ошибка, і це просто призведе до катастрофічного провалу. Ти підведеш не тільки себе, але ще й людину, і, можливо, це буде грозить навіть ув'язненням. Так що тут повинен ти бути впевнений.
А взагалі для цього ж потрібні якісь сертифікати, можливо, так?
Так, для цього потрібні сертифікати. Знаєш, Микола, скажу тобі так. Е, коли ти вже вивчився, тобі потрібно хоча б економічну освіту. Так здобудь.
Так.
Коли ти вже закінчив бакалавра, е, ти з тим дипломом уже можеш іти далі і розвивати оцінку. Е, наприклад, я е, зробив так. Е, в Києві є дуже прекрасна школа, яка навчає е, оцінки саме. Після її, за- коли ти прослухаєш лекцію, ти спочатку получаєш перший сертифікат, що ти хоча б ознайомився з оцінкою. Але цього геть недостатньо. Е, Для того, щоб ознайомитися, тобі приходиться використати великий курс навчання і потім проходити ще год стажировки, е, хоча б е, в- на декількох фірмах, щоб мати якийсь певний досвід. І е, уже потім, коли ти проходиш екзамен, е, ти получаєш, ти отримуєш, е, це вже геть начий рівень. Ти отримуєш ліцензію про те, що ти успішно здав екзамен. Люди, які не проходять екзамен, оцінщиками, е, ним оцінювачами не можуть стати.
Е, Ти кажеш, е, що потрібен певний час, певне навчання, щоб стати. А як так вийшло, що лише в двадцять один рік ти став оцінювачем?
Знаєш, м, дивись, тут можна казати так. Коли мені був двадцять один рік, ще навіть не двадцять один, коли я тільки на першому курсі був, я зрозумів, що оцінка – це моє. Я хотів поглиблюватися в економіку все глибше і глибше, я хотів для себе щось черпати. Скажу навіть так, е, оскільки я ще тоді не робив, я не знаю чому, але я не хотів ніколи працювати десь в кафе, я не хотів підзаробляти, я хотів саме е, зробити гроші на тому, на чому я вмію, так, на економіці.
І я просто брав папині книжки і зачитував їх просто. Я був геть фанатично в цьому. Я не знаю, для мене це було надто щось таке, знаєш, захоплююче. Потім, е, скажімо так, я вже почав на першому курсі подивлятися у папи. Я сказав: пап, я вже на економічному, я можу це вже дивитися. Хорошо, батько мені дозволяв, і з самого початку він давав мені саму легшу роботу. Ну, він мені робив якісь, наводив приклади, так, і я їх вирішував. Звісно, було не без проблем, не без ошибок. Але скажу так, що згодом я десь буквально за півроку я вже геть проходив цей матеріал значно, в десятки разів швидше я міг вирішити оцей приклад, і все. То і мені це давалося легко. Потім батько мені давав все тяжче і тяжче. І вже коли пройшло два роки, я мав великий вже багаж знань, можливо, не такий великий, як хотілося би, але достатній хоча б для того, щоб розвивати, розвивати себе і розвиватися далі в цьому напрямку. Я брав все складніше і складніші приклади, і все ж таки після цього я сказав тату: е, пап, я вирішив, я хочу вже бути оцінщиком сто відсотків. Добре, ми з ним порадилися і вибрали київську школу, оскільки, на мою думку, це найкраща школа, яка в нас є в Україні. Це комерційна школа оцінки, там проходять майже всі оцінювачі, які є у нас на території України. І, знаєш, я пройшов, у мене там були певні результати, це були, це було важке навчання, але воно дало свої плоди. Я дуже вдячний за те, що у мене вже був той багаж знань, тому що, мені здається, без нього мені було б вчитися занадто складно. Оскільки, коли я прийшов на курси, скажу відверто, я був один, хто був такого віку, і всі мене питали.
Тобто всі були старші, так?
Е, да, не просто старші, були люди по сорок років, по сорок п'ять років. Мені каже, мені здається, категорія людей була десь від тридцяти п'яти років. Тобто, е, дівчата мене спитали тоді: е, хлопче, а що ти тут забув? Ти розумієш, куди ти потрапив? Я кажу, ну так, ти хоча б в університет ходиш, з мене сміялися, я думав, що вони думали, що я десь з школи втік чи якийсь там першокурсник. Я кажу, я закінчив, я маю право ж, правда? Я підходив до директора, вони кажуть, ти не звертай уваги на це, це вже просто люди, які багато років в приблизному бізнесі знаходяться, і вони думають, що якщо що це можна досягти тільки будучи в такому возрасті, віку.
Ну, так.
Я зателефонував, зателефонував відразу батьку, я не очікував такої реакції, що я буду один молодий. Я думав, що так всі проходять, що всі починають спочатку.
Так, але батько тебе заспокоїв.
Батько заспокоїв, сказав, мені здається, це тільки хорошо, йди в правильному русі, не відвертайся назад, не сходь зі своєї стежки. Мені це дуже сподобалося, мене це мотивувало, і я вирішив навчитися, вчитися. Знаєш, скажу відверто, в мене були більше успіхів, і навіть ті люди, які були набагато старші мене, інколи навіть списували.
Е, от може, може, може смішно так показатися, але так і є.
Навіть так, так? Е, ну, ти розказав, робота в тебе цікава, ти спілкуєшся з людьми, але наскільки вона важлива?
Ну, дивись, Миколо, якщо так, е, якщо так подивитися, е, в наш час купівля-продаж – це, напевне, основний вид прибутку.
Так, звичайно.
Е, і кожне майно повинно і продаватися, і ем, куплятися. Так що, мені каже, мені здається, о- оцінювач е, повинен тут буде просто як, як надо.
Тобто ніяка угода не може обійтися без тебе, так?
Так, ніяка угода, звісно.
Ти працюєш тільки з українцями чи з іноземцями також?
Е, скажу тобі чесно, ось ми вже зараз працюємо, маємо свій, е, свою певну фірму з батьком, ми її ділимо на навпіл. У нас є вже штат з шести чоловік, які повністю є експерти свого діла. Е, кожен спеціалізується на окремих напрямках, хтось на багатьох. Е, скажу тобі чесно, я не вирішив зупинятися тільки на нерухомості. Тобто, наприклад, щоб цінити різного роду майно, потрібно різні ліцензії. Наприклад, щоб цінити нерухомість, потрібна ліцензія на нерухомість.
Ну, так.
Щоб цінити літаки, потрібна ліцензія на літаки.
А хто їх надає ці ліцензії?
Е, Це ці всі ліцензії надає їм е, саме ця школа, комерційна школа. Тобто кожного разу, коли ти хочеш поновити ліцензію, ти повинен туди іти, вислуховувати лекції, проходити екзамен, і все заново повторяється. Я вирішив не зупинятися на нерухомому майну, і оскільки у мене був час, і скажу тобі чесно, у мене був стимул, я хотів досягти і хочу в подальшому досягти великого розвитку в цьому. Е, тому я пішов майже на всі сфери, і вже зараз я потихеньку проходив, і вже зараз я експерт майже у всіх сферах оцінки, які зараз є.
Але ти так і не відповів, ти працював з іноземцями?
Е, звісно, е, до чого хилю.
Так.
Е, коли у іноземців е, йдуть потреби, з ними працювати трішки важче, ніж з нашими українцями. Чому? Тому що українці, можливо, менше проінформовані самою оцінкою. Вони знають, що якби ну, це потрібно, так? А навіщо це потрібно, не, не саме знають, так? Іноземці, у них геть наче підхід. Вони, якщо платять кошти, то вони повинні знати, за що вони платять кошти. Знаєш, скажу тобі відверто, в мене було три випадки, коли я зустрічався з іноземцями. Це всі були люди з англомовних країн, е, з якими спілкуватися мені вдалося дуже легко. Мені легко знаш... Я легко знайшов з ними мову, тому що е, так, я легко спілкуюся англійською, ну, можливо, звичайно, не без пом...
Ти легко спілкуєшся англійською, так?
не без допомоги словника, але щось трошки можу. Е, дякуючи школі, в мене просто була школа з поглибленим вивченням англійської мови, то я вирішив після школи не закидати цю навичку, а хотів її просто розвивати.
Знаєш, мені це допомогло, і коли ми вже з батьком зустрічаємося, наприклад, так, з такими колегами, ми навіть не беремо собі перекладача, в нас угоди відбуваються от в такому руслі.
То з ким тобі більше подобається працювати, з іноземцями чи з українцями?
По правді кажучи, більш подобається з українцями. Е, знаєш, іноземці, і, іноземці гарні люди, але е, українці воно все-таки своє. По-перше, мабуть, саме за того, що я українець і мені українська мова більш рідніша, я українську душу, як можна так сказати, краще розумію, і ми з ними краще знаходимо контакт.
Ну так, так більш патріотично налаштований, так.
Угу.
А, ти економіст, цікаве питання, можеш взагалі охарактеризувати фінансову ситуацію в Україні зараз?
Ех, ну, якщо е, беручи до уваги мою думку, мені здається, що Україна просто, Україні просто потрібні молоді таланти, молоді кадри. Мені здається, Україні е, бракує такого молодого поштовху, саме оцього двигуна, який заведе Україну. Розумієш, е, Україна молода країна, яка, е, в якій ще є час, коли розвиватися. Знаєш, не можна отак просто за декілька років добитися тих результатів, які добилися зараз наші лідери там Заходу. Е, знаєш, я думаю, пройде ще буквально пару років, е, головне тільки під добрими реформами і під гарним керівництвом. Е, і мені здається, Україна може стати великою державою. Великою державою, знаєш чому? Це показали навіть наші люди, які показують всім, що ми хочемо боротися. Що таке ми хочемо боротися? Це ми не хочемо бути такими, якими ви про нас думаєте. Ми хочемо бути кращими, ми хочемо бути такими, щоб ви на нас рівнялися. Мені здається, українці дуже сильний народ. Е, чесно, е, мабуть, і за, може із-за того, що я такий патріот, а можливо, це, звісно, так і є. Я думаю, ти зі мною погоджуєшся.
Ну так, звичайно.
Е, ось, і мені здається, просто бракує молодих талантів, які введуть щось нове, які, знаєш, уже навчилися на помилках тих людей, які були раніше при владі, тих людей, можливо, які зараз є при владі. Можливо, щось подобається, щось не подобається, щось вони хочуть доповнити, а щось хоч, хочуть взагалі змінити. На мою думку, Україні багато є чого змінити, е, але на це все потрібен просто час і гарні люди, великі уми.
Можеш, будь ласка, дати пораду людям, як їм взагалі керувати своїми фінансами, тому що ми знаємо, е, часто більшість людей, в них немає економічної освіти і вони не вміють розпоряджатися правильно своїми фінансами. Що ти їм порадив би?
Е, знаєш, коли е, взагалі, ну, ти не перший, хто мене запитує таку річ. Я взагалі всім своїм знайомим раджу, е, по-перше, слідкувати за своїми витратами. Для того, щоб почати, от е, телеглядач, для того, щоб почати слідкувати за своїми витратами, вам потрібно хоча б завести якийсь певний блокнот. Ведіть туди, вписуйте всі ваші витрати. От, наприклад, ти, Микола, заведи собі блокнот.
Так, взяв блокнот, далі.
Е, так. Пиши туди просто всі витрати, які ти використовуєш. Наприклад, е, ти купив собі жуйку, ти записав потім це в блокнот. Кожну неділю не ленись, пиши, веди собі свою таку маленьку бухгалтерію. Так?
Тобто от навіть до жуйок, до проїзду, до самих мінімальних витрат, так?
Навіть, навіть дожую. Так, звісно, це, знаєш, це в тебе займе буквально пару хвилин, але ти будеш бачити вже початок своїх витрат. На що тобі більше звернути треба увагу, на що менше звернути. Можливо, ти купляєш занадто багато м, таких малих дрібниць, на яких ти не хотів би тратити кошти, розумієш? Але це буде підбивати е, тобі вже остаточну суму. Скажу тобі, Микола, так, ем, я веду собі, я дуже, скажімо так, скупо відношуся до таких речей. Я намагаюся просто фільтрувати кожні свої витрати. Мої друзі, мої знайомі за мною це помічають дуже часто. І, знаєш, скажу тобі відверто, я почав згодом, чим старше я стаю, я почав менше купувати дрібничок. Я зрозумів, що це більш маркетинговий хід для того, щоб люди витрачали свої гроші от просто так. От здається, е, продукт коштує небагато, але якщо ти його купуєш кожен день або там кожних там три години, на це виходить уже багато коштів, які б ти міг би, допустим, не купувати. І остаточно, що хотів сказати, розбивайте ваші кошти по відсоткам, по якимось певним частинам. Наприклад, обов'язково, просто обов'язково, я раджу, я сам так роблю, вся моя так сім'я робить, відкладуйте хоча б тридцять відсотків, як би, скажімо так, в народі кажуть, на чорний день. Ніколи з них не беріть кошти. Користуйтесь тільки цими сімдесятьма відсотками, ну, наприклад, від зарплати. сорок відсотків з них розбивайте на ваші продукти першої необхідності, такі як їжа, вода, якісь медикаменти, ну, засоби гігієни і так далі. І тільки тридцять відсотків беріть на те, на ваші розваги. Намагайтеся краще брати кошти на нужди з розваг, чим з товарів першої необхідності на розвагу. Тоді, коли ви будете вести цю бухгалтерію, слідувати цим відсоткам, ви побачите, як у вас е, прибавиться грошей. І не забувайте, ніколи не беріть гроші з цього чорного дня, тому що колись він може настати, розумієте? Но тут ви можете відкрити вашу скриньку, а там уже будуть кошти.
Так, добре, дякую за таку цікаву розмову та поради. А нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні в студії у нас був Дмитро Комісарчук, наймолодший оцінювач майна та нерухомості в місті Житомир.